Іран сьогодні або в найближчі дні підійме прапор помсти, чи вони традиційно запишуть 2-3 відео із тим, що буде відповідь рішуча, але <laughs> насправді її не буде?
Ну, на мою думку, <clears throat> ті сили, які хочуть втягнути Іран у війну велику там і запалити його, то це розуміють і в Ірані. І сьогодні я думаю, що в Ірана трошки інші прерогативи і мета трошки інша. Тому що якщо буде палати Іран, Саудівська Аравія, не буде нафти, не будуть постачання <clears throat> на європейський ринок, так? Росія відрізана. Звідки буде брати Європа нафту? Сполучених Штатів Америки. По яких цінах? По серйозних цінах, скажімо так. Долар буде укріплятися, тому що саудіти ж вони сказали, що ми нашу нафту ми відв'язуємо від долара. І ми будемо торгувати нею не за долар, а можливо за юані, а можливо за рупії. За що ми хочемо, за то й будемо і торгувати. Тому та, скажімо, напруга, яка раніше існувала між Саудівською Аравією і Іраном, її сьогодні немає. Вони сьогодні вступають у БРІКС. Іран уже в БРІКСу, а Саудівська Аравія на підході. І їх помирили стосовно цього всього. Їх помирив Китай. Чому? Тому що Китай сьогодні, я вважаю, наддержава економічно. Те, що у Сполучених Штатів є долар, то він завдяки долару він сьогодні є, вважається найсильнішою. Да? А якщо брати економічно, по випуску ВВП, а не якихось там послуг, цінних паперів, то я вважаю, що Китай сильніший. І Китай захоплює і Африку, і сусідні держави, таке інше. І всі розуміють це. І вже трошки намагаються відійти від Сполучених Штатів, від долара, а їм це хочуть не давати. Саме такими методами підпалити і жертвуючи навіть тим же Ізраїлем, який їх є союзник і Британії, і Сполучених Штатів, є союзник, але вони навіть на цю жертву пішли заради своїх економічних інтересів. Тому немає друзів в політиці, є інтереси.
Да, і ці інтереси зазвичай дуже цинічні.
Про прапор, чи підніме Іран прапор, скажу лише одне. Вони про це скажуть.
Прапор помсти, я ж кажу, запишуть 2-3 відео.
Вони про це скажуть, але все залишиться більш-менш на тому ж рівні, як є і зараз. Як це, вибачаюся, як це не цинічно з точки зору і Тегерану, палестинців багато і ще вистачить.
Зафіксувала. Рухаємося далі нашими темами про Міжнародний валютний фонд і про ту інформацію, що він відклав на невизначений термін свою робочу місію в Росію. Про це повідомив виконавчий директор МВФ від Російської Федерації Олексій Можин. Це мала бути перша місія фонду за весь час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Проте такий план Голови Міжнародного валютного фонду Крісталіни Георгієвої розкритикувала низка країн Європи, а також Національний банк і Мінфін України. Тим часом Можин зазначив, що місія валютного фонду відклала роботу через технічну неготовність. Яка є правдивою, більш правдивішою, навіть не так, не правдивішою, а реальною причиною того, що МВФ не поїде до Росії? Що
Ну, звичайно, я не буду претендувати на істину в останній інстанції, але викладу свою думку. Взагалі ця історія навіть з намірами поїхати, що місія МВФ поїде до Росії, це дуже негативно для України. Що це значить взагалі? Що таке Міжнародний валютний фонд? Це міжнародна фінансова організація, у якої в активі порядка півтрильйона доларів, і яка надає кредити тим чи іншим країнам, і є прапором і маркером для інших країн і для інших фінансових установ про те, що з цією країною можна робити справу. Що навіть таке, це ж вони не то, що прокинулися сьогодні і кажуть, давай поїдемо до Росії. Вони ж, мабуть, зважували, перш за все, свої інтереси. І вони туди захотіли їхати. Чому? У Міжнародному валютному фонді доля Росії 2,5%. Вони є донорами Росії Міжнародного валютного фонду, і це десь 12-13 мільярдів доларів. Вони звідти отримують проценти. Але ця історія на даному етапі не тільки для України, а для країн, які встановили санкції економічні проти Росії, це фактично вони руйнують ці санкції. Якщо вони почнуть співпрацювати з Росією, то вони руйнують санкції, вони будуть доларом торгувати. Тому, а в Сполучених Штатах, у Сполучених Штатів доля у Міжнародному валютному фонді 17%. 17. А згідно уставу Міжнародного валютного фонду, країни, які в сукупності набирають 15%, вони мають блокуючий пакет. Тобто той, хто має більше 15%, Сполучені Штати мають 17%, вони запросто могли ці наміри заблокувати, не дивлячись там на якісь там інтереси Міжнародного фонду, а для того, щоб продовжити свою політику, санкційну політику, економічну політику тиску на Росію. І я думаю, що до зміни керівництва президента у Сполучених Штатах Міжнародний валютний фонд до Росії не поїде. Тільки якщо там, скажімо, оберуть Трампа чи Харріс, і якщо якесь буде перезавантаження, виходячи знову ж таки з їхніх інтересів, не наших, а їхніх, і що зміниться, тоді вони можуть розблокувати цю поїздку, тому що все в їх руках. Захотіли – заблокували, захотіли – розблокували. Така моя думка.
Пане Олеже, ваша яка думка?
Ми за 2, за 3, скоро вже за 3 роки цієї війни, повномасштабного вторгнення, багато наших дипломатичних служб і не тільки довели, що ми маємо ресурс при належному виконанні змінювати позицію тих чи інших міжнародних організацій. Наприклад, Генасамблея кілька разів голосувала за підтримку України і підтримала позицію України і мирні плани. Це було голосування і в 22-му році, і в 23-му році. Це є результатом роботи безпосередньо тих наших працівників, які працювали на цій позиції в нашій дипломатичній службі ООН. І таких прикладів було більш ніж достатньо. З іншого боку, було багато прикладів, коли і президент приймав рішення, і міністр зовнішніх справ на той час Кулеба, а зараз Сибіга, коли вони відкликали тих послів, які, з їх точки зору і з точки зору держави України, не виконували в достатній мірі свій обов'язок і не працювали на користь України. З яких причин? Це вже інше питання. Але якщо ти неефективний, ти не маєш права займати цю посаду і займатися цією країною. Так само, і якщо ми повертаємося до МВФ, якщо там все ж таки місія МВФ буде у Москві або буде налагоджувати контакти, це говорить лише про одне, що представники України в цій місії, верніше, не в місії, а в МВФ, неналежним чином виконують свій обов'язок. І, відповідно, потрібно звернутися і подивитися, яким чином ми можемо кадрово підсилити цей напрямок і в тому числі змінити наших працівників, здається, там Рожкова, змінити своїх працівників, якщо вони не готові виконувати і працювати на державу під час війни. І це правильна була позиція.